Дератизація, дезінсекція – це не виписка з тлумачного словника, це складові тарифи на житлово-комунальні послуги, за які щомісяця нам з вами доводиться платити. А мешканці ось цього будинку, окрім загадкової дератизації, платять ще й за ось цю проїжджу частину, як за користування прибудинковою територією.
Раньше было восемьдесят одна гривна, а сейчас выставили сто пятьдесят две гривны.
Пенсіонерка запитала у ЖЕКу, чому цього року вартість прибудинкових територій зросла удвічі і яку ж територію поблизу її будинку вважати прилеглою. Відповідь отримала.
Плата за утримана, утримання будинки, будинку цього та прибудинкової території входить три тисячі шістсот двадцять один метр. Тут еще находится, значит, недалеко и зоопарки, недалеко и парки. Может быть, сюда посчитано и это все, и мы за, за это должны платить.
Схожих історій по країні тисячі. Про кмітливість комунальників уже й в уряді байки переповідають.
Уборка придомовой территории. Квартал, да? Площадка. По четырем сторонам стоят дома. Эту площадку четыре раза посчитали для всех. А это в четыре раза вообще дороже. Вот. У них там сво-, сво-, с-, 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 этот, э, с-, с-, своя, как говорится, жилищно-коммунальная мафия. <laughs> Там не просто так это все будет сделать.
Приборкувати мафію взявся президент. Розпочав із місцевої верхівки, яку скликав до столиці.
Хто буде за це відповідати? Керівники регіональної влади. Так чи ні? Так. Мені набридло водити ці розмови по кругу і нічого не робити.
Діяти вирішив прем'єр. Під руку президенту список підсунув із прізвищами на звільнення.
Уряд вносить пропозицію, щоб Президент України прийняв кадрові пропозиції Кабінету Міністрів України щодо окремих керівників регіонів профільного міністерства, а також оголосив догану главам обласних адміністрацій.
Спочатку до урядових пропозицій Віктор Янукович не прислухався. Мери і губернатори поїхали додому без президентської прочуханки.
Ну, нікого не звільняли.
Вам догану не виписали?
Ні.
Не виписали і не випишуть, тому що я не допустив ніяких прорахунків.
Я не думаю, что здесь у кого-то есть состояние тревоги. Главное здесь профильное министерство.
Але й профільний віце-прем'єр та його права рука з наради пішли при посадах.
Ні.
Та в свої кабінети вони вже не повернулись. Того ж дня з сайту президента посипались укази про звільнення. Забрали крісла у віце-прем'єра Віктора Тихонова, його першого заступника і голови Севастопольської міськадміністрації.
Николай Янович сказал, что у вас сегодня, для, ну, у меня, для губернатора, достаточно низкий рейтинг поддержки.
Цей екс-керманич потрапив у замкнене коло. Пояснює, його рейтинг зруйнували вказівки згори.
Поднятие тарифов э, в три раза, конечно, очень серьезно, ну, Политический ущерб, ну, нанесло, так скажем, моей деятельности.
Щоб не втратити ще й свій рейтинг, президент і взявся звільняти навіть дуже близьких соратників. Загомоніла опозиція. Екс-прем'єрка уже й на відставку головного урядовця розраховує.
Янукович зробив спробу перекласти з себе відповідальність як з керівника Партії регіонів на Азарова, якого вони найближчий час збираються з посади звільняти. Кожен громадянин України хотів би в цей уряд спрямувати свою, свою негативну оцінку, свою торпеду. І Янукович перенаправляє цю торпеду на фальшиві цілі, на Азарова.
Прем'єр на торпеду не зважає. Уцілілим після відставок ресурсом взявся реформувати Ж К Г. Президентську ідею зрівняти тарифи на послуги по всій країні впровадитиме перший віце-прем'єр. Комісія, яку він очолив, має виписати єдину формулу, за якою рахуватимуть комірне. Без зайвих дератизацій, тобто травлі щурів, і дезінсекцій, боротьби з комахами.
Будет э, единый тариф по всей Украине, единые тарифы. И там, где есть э, объективно эти тарифы, себестоимость этих тарифов будет превышать этот единый тариф, эта разница будет погашаться из государственного бюджета.
Рівні тарифи є в Білорусі, от скажімо. Но економіка Білорусі вже підійшла вже до межі, ну, зрозуміло, експеримент закінчується.
Експеримент з однаковими тарифами, коментує колишній комунальний міністр, профінансують споживачі. Різниця покриватиметься мільйонами з бюджету, а якість послуг кращою не стане.
Це комуністична соціалістична модель, яка довела, що врешті-решт всі будуть не під мінімум вирівнюватися, а під максимум. Бо головне, що в кожного підприємства, в кожній території мотивація зникає для того, щоб займатися модернізацією, займатися енергозбереженням. Навіщо? Бо можна підрівнятися завжди.
Саме зрівнялівки в тарифах хочуть споживачі Луганська. Вони не розуміють, чому вода в їхніх квартирах дорожча, ніж у столичних.
За куб воды платить семь шестьдесят семь. Очень дорого. По сравнению с Киевом, там же у них вообще дешевле намного, в два раза.
У Луганську вода дорога, але до якості купа запитань.
Э, Ну, мы же отсюда воду не пьем, и здесь я из нее э, пищу не готовлю. А воду покупаем с этого, с бочек.
Терпіти залишилось недовго, заспокоюють таких, як ця пенсіонерка, в уряді. Вже з нового опалювального сезону вартість їхньої води не відрізнятиметься від київської ціни. Щоб окупити зрівнялівку лише по воді, з бюджету наступного року заберуть дев'ятсот мільйонів гривень. А щоб комунальники могли поліпшувати ще й якість послуг, мільярдні борги за попередні роки їм пробачили законом, який уже підписав президент.
Будут списаны полностью все долги, э, задолженности предприятий Ж К Х.
Это те, кто оказывает воду, э, по- поставку э, воды, водоотведение, по- поставку и реализацию тепла.
Ті регіони, ті території, які платять акуратно за послуги, за газ, вони, власне кажучи, в дурнях лишаються, бо списують борги тим, хто не платить.
Та найбільш несправедливо в новому законі, каже екс-чиновник, повелися зі споживачами.
Що якщо ви списуєте ті, там, ці борги, то замкніть, замкніть цей ланцюг і спишіть споживачам. Ніхто споживачам ніякі борги не списує.
Валентина Григорівна боргів не має. Навпаки, вважає, що роками вона та її сусіди переплачували ЖЕКу за сотні метрів неіснуючої прилеглої території. Повернути ці кошти теоретично можна через суд, міркує пенсіонерка. Та на українську Феміду, надто ж після спілкування з комунальниками, сил у неї не залишилось.
Е, Я до суду ні, тому що е, в мене дуже слабке здоров'я. Може, сусіди.
Ірина Герасимова, Максим Сисоєнко, Олексій Тищенко. Час підсумки.